Багато бо покликаних, але мало вибраних. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі браті і сестри, дорога наша молодь, дорогі дітки, слава Ісусу Христу! Коли ми з вами говоримо про святкову гостину, про якийсь святковий обід, а тим паче про весілля, ми завжди апріорі розуміємо якийсь святковий настрій, апріорі уявляємо собі якісь позитивні емоції, і навіть яка би не була така гостина, ми завжди її асоціюємо з чимось добрим. Я навіть собі так зауважую, що іноді, коли в нас є якийсь похорон, і потім мене, наприклад, кличуть після цього похорону в гості, я йду, щоб пом'янути ту людину, я зауважую, що через деякий період часу за столом люди вже перестають сумувати, вони вже усміхаються, з'являються якісь веселі жарти, анекдоти. Люди перестають тужити, вони мимоволі починають радіти, починають веселитися. І дійсно, дорогі, так і є в нашому житті, і взагалі так є закладено природою, що будь-яка тварина, коли вона їсть, вона перебуває в спокої. І так само людина, коли вона опиняється на якомусь бенкеті, коли вона опиняється за великим столом, на підсвідомому рівні десь її мозок, її серце веселиться, людині стає легше і добре. І, дорогі в Христі, саме з бенкетом у старозавітніх євреїв асоціювалося Царство Боже. Саме з гостиною вони собі усвідомлювали, що десь так буде виглядати їхнє перебування там на небі, що вони будуть постійно пірувати, і цьому піру не буде кінця. Мало того, коли ми з вами читаємо, наприклад, притчу про багача і Лазаря, ми пригадуємо собі, що багач був десь у аді, а оцей Лазар так само він не був в Царстві Божому. Це дуже цікаво, бо ви знаєте, що до Воскресіння Христового Царство Боже було закрите, Херувим з вогняним мечем стояв, туди не можна було зайти. Але все рівно навіть ті праведники, які очікували на вхід в Царство Боже, вони все рівно не тужили. Вони були на лоні Авраама, що означає гостина Авраама. І коли Господь Бог втворив двері в Царство Боже, ця гостина Авраама перенеслася в Царство Боже на гостину до самого Бога. От, дорогі в Христі, ми бачимо з вами, як Ісус розказує притчу про цього господаря, який кличе людей, своїх друзів, своїх свояків на цю гостину. Ми бачимо з вами, що господар кличе всіх тих, які про це вже знали. Класичне трактування цієї притчі говорить нам про людей, народ Ізраїля, які були до цієї гостини Господньої найбільше приготовані. Це ті, які були найбільше покликані до цього місця.
І ми з вами очевидно розуміємо, що вони мусили бути тими першими, які би мали увійти в Царство Боже. Але що стається? Ми бачимо з вами, що вони нехтують отим запрошенням. Господь, Бог Отець, запрошує їх на гостину за посередництвом своїх слуг. Ці слуги – це пророки. Ми це добре з вами розуміємо. І ми бачимо з вами, що ці пророки кожний по-різному є прийнятий. На когось просто махнули рукою і ним знехтували, а когось навіть вбили, знущаючись над ним. І дійсно, дорогі, так воно і сталося. Тоді, що ми бачимо, стається із тими людьми, які це зробили, ті запрошені, які виявилися негідні. Господь Бог розгнівався на них. Чи може Бог гніватися на своїх людей? Чи може Він карати когось з нас? Є різні версії, але одна з тих, яка найбільше сьогодні мені подобається і взагалі є поширена в церкві, це та, яка говорить нам, що Бог нікого не хоче карати і не карає. Але людина сама себе карає тоді, коли відходить від Бога. От ви, хто тут є, батьки, маєте діток, правда? І ви добре знаєте, що за дітьми треба пильнувати. Особливо, коли ви є на вулиці, так? Тому що дитинка може побігти десь на дорогу, ще десь, ще десь, ще десь. І, очевидно, що там на неї чекає небезпека. І от коли ми з вами, батьки, цих дітей тримаємо при собі, стараємося їх не пустити десь в це небезпечне місце, хто тоді є винуватий, що ми не пускаємо? Ми, так? Ми нерозумні, чи, можливо, дитина в тому місці, коли вона десь біжить? Далі, якщо дитинка втікне на дорогу, так? Там автомобілі, там собаки, невідомо що. Хто постраждає від цього більше? Ми чи дитина? Дитина, але ми також. Але чому дитинка страждає? Тому що вона втікла від нас. Вона сама себе завела в небезпеку. І так само є з людиною. Якщо людина сьогодні відходить від Бога, вона карає себе сама. Тому що тільки з Богом вона може бути в спокої, в безпеці, на тій гостині. А поза ним вона є в небезпеці. Так само, як та дитина, яка втікла. І тоді і нам недобре, і Богові, який нас любить, який за нас переживає, хоче, щоб ми були з ним. Ми бачимо з вами, що ті люди, вони є негідні. Вони покарали самі себе. Їхнє місто спалено, а їх вбито. Так і сталося з євреями. В 70-му році, після Вознесіння Христового, місто Єрусалим було спалено і переорано плугом. А ще через 70 років, у 140-му році приблизно, всі ті мешканці оцих країв розсілися по світу. Вони втратили своє спадкоємництво не тільки в Царстві Небесному, але й на землі.
І тоді що стається? Тоді, дорогі, Господь Бог посилає знов своїх слуг, тих слуг, якими є апостоли, якими є їхні наслідники, єпископи і священники. Ми бачимо з вами, що вони запрошують всіх в цю гостину, і злих, і добрих. І так і сталося. Всі народи, які почули Слово Господнє, прийшли до Христа, більшість тих народів. І ми з вами так само, які були язичниками сьогодні, маємо оцю віру в Бога. Сьогодні перебуваємо в церкві, і вся наша Україна є такою християнською країною. Ми бачимо з вами, що, незважаючи на те, що всі, хто є покликані, прийшли на цю світлицю, на цю гостину, один з тих є неодягнений в весільній одежі. І ми чуємо, як цар питається, як же ж ти прийшов сюди без весільної одежі? Ну, взагалі, в цей час, коли Христос оце проповідував, коли хтось приходив на весілля, його вдягали в весільну одежу, йому вмивали руки, обличчя, і тільки тоді він міг увійти до гостини. І, очевидно, це є досить дивно, як людина могла пройти, не будучи очищеною, не будучи одягненою. Але, дорогі в Христі, на це дуже гарно дає відповідь один із святих отців. Він каже, що дійсно відповідь на це питання, як так сталося, звучить трошки вище. Тому що ми чуємо, що ці учні, ці слуги, вони покликали всіх. Покликали до церкви і злих, і добрих. І сьогодні ми з вами чудово розуміємо, що в цій святій церкві, в якій ми сьогодні перебуваємо, бувають моменти, що і ми є недобрі, бувають моменти, що і ми є злі, але все рівно приходимо до Христа у цю церковну спільноту. Але, дорогі, до певної міри ми собі можемо це дозволити. Бо коли Господь Бог нас покличе вже до цієї гостини остаточної в Царстві Небесному, якщо ми не встигнемо зодягнутися в цю весільну одежу за посередництвом оцього сьогоднішнього богослужіння і подальше богослужіння, яке ми будемо відвідувати, ми ризикуємо втратити оцю небесну батьківщину і ризикуємо бути викиненими геть із цього радісного місця у темряву кромішню. Бо багато покликаних, але мало вибраних. І от, дорогі в Христі, оце покликання на гостину, це фундаментальне покликання, яке кожен з нас має. Можете собі уявити, що кожна людина, яка родиться незалежно від країни і часу, навіть десь там в Африці чи десь в якомусь іншому далекому куточку світу, вона все рівно є покликана до життя з Богом, до життя вічного. Але, дорогі, тільки той, хто встигне за своє життя, за посередництвом цих чеснот, віри до Бога, любові в Нього, надії на Нього і цих святих таїнств, хто зможе зодягнутися, зможе увійти у це небесне царство. Тому молімося, просімо Господа Бога, щоб Він допоміг нам сьогодні всім своїм життям змогти зодягнутися у цю одежу святості, щоб ми справді оце запрошення, яке сьогодні до кожного з нас є звернене, не змарнували, але ним скористалися і були вічно щасливі у Небесному Царстві. Амінь. Слава Ісусу Христу!